Кадр життя. В степах безкраїх, де вітер співає, ти народився, майстре невтомний, серцем Довженко Україну малює, в кожнім кадрі біль і тріумф нескромний. Земля для тебе перше натхнення, вона у фільмах живе знов і знов. Від землі до арсеналу боротьба пекельна, та до неї ти з любов'ю вертався знов. В кожній зйомці душа народу і біль війни, і мирний день ясний. Ти бачив глибше, ніж інші люди, і в кожнім кадрі був сам ти живий. Твої фільми – мозаїка долі, де кожен кадр – окремий сюжет. В них сяє воля твоя невгамовна і дух українських незламних літ.